Зараз з нами на зв'язку Олег Стрілка, речник головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Пане Олеже, вітаємо вас. Вітаю студія слава Україні, героям слава. Отже, що відомо на тепер про наслідки нічного авіаудару по сумам, і які результати ну власне зараз роботи сил ППО по ворожим безпілотникам, які на півночі сумщини були зафіксовані, і власне повітряні сили збройних сил України про це повідомляли. І ми також інформуємо наших глядачів і містян про цю небезпеку. На даний момент мирні жителі Сум продовжують оговтуватись від нічної ворожої атаки. А, взагалі, мабуть, вчора весь день громадяни, ті, що проживають в Сумській області, змушені були знаходитись в укритті, тому що над містом суми принаймні, це точно весь день кружляли ворожі безпілотники. А вже вечором російська ворожа авіація почала тероризувати область. Було запущено кілька керованих авіаційних бомб. Одна з них. Долетіла, все ж таки, до міста Суми. Було влучання по е, інфраструктурному об'єкту, як результат, е, насправді великі руйнування, тому що дуже пошкодження. І адмін, і складські будівлі, окрім цього, було перебито. Трубу теплопостачання вибухова хвиля дуже велика. Вона пошкодила і цивільні автомобілі також повибивало вікна в двохповерховому багатоквартирному житловому будинку, який знаходиться на досить такій значній відстані від самого епіцентру удару. Нам повідомлення надійшло вчора близько одинадцятої години вечора. Одразу ми туди туди приїхали. Також з нами працювали і комунальні служби. Вони великі молодці, дуже швидко почали ліквідовувати наслідки прориву труби, тому що частина абонементів залишилась без теплопостачання. Ми в свою чергу проводили. Обстеження території працювали перш за все в адмінбудівлі. Дуже сильно в ній пошкоджений фасад. Всередині немає жодного вціліло, вцілілих дверей. Всі меблі побиті, вся орхтехніка, все знищено. Великі руйнування тому потрібно було. Обстежувати дану територію для того, аби переконати, що нікого під завалами немає. На щастя, нікого під завалами не було, і взагалі ніхто не звертався за допомогою до медиків. Вчора, коли ми там працювали над нами, знову кружляли е, вроді би шахеди, і ми змушені були. Так би мовити, дислокуватись з цього місця на даний момент від самого ранку працює штаб з ліквідації наслідків цього ворожого удару. Він організований місцевою владою, проводяться відновлювані роботи. За як мені повідомили оцю трубу, в принципі, наші комунальники вже полагодили, і дуже скоро тепло в оселі громадян повернеться. Також вчора були влучання ще й попри кордонів в Конотопському районі. Ворожі безпілотники атакували один із житлових секторів звичайного села, де проживають мирні громадяни. Загорівся житловий будинок, там працювали наші рятувальники, і поряд з тим місцем, де ми виконували свою роботу, знову була атака безпілотника типу «Шахет». На щастя, хлопці швидко зорієнтувалися, акустично його почули. Відійшли всі живі, і коли ситуація нормалізувалася, рятувальники повернулись і, в принципі, ліквідували дане займання зараз? Знов тривога, зараз ми знову в укритті і просимо громадян також краще знаходитись в безпечному місті. Пане Олеже, ви сказали про водопостачання, перебите і теплопостачання. Це якої частини міста стосується? Це більше інформація до комунальних служб, але якщо я не помиляюсь в цифрах близько 80 абонементів залишилось вечором без теплопостачання, але вже в принципі цю трубу відновили і починають подавати гарячу воду. В принципі, вже ситуація на фінальному етапі, загалом враховуючи небезпеку, коли доводиться рятувальникам переривати свою роботу з відновлення із пошуку постраждалих надання їм допомоги, і ну зокрема, коли висять над головою дрони, наскільки може розтягуватися робота ДСНСників на ну скажімо там взяти попередні обстріли, коли прилітало та і в Дитячий будинок, якщо я не помиляюся, це було 3, 13 та з 12 на 13 січня, буквально декілька днів тому. Що ви можете сказати? Наскільки розтягується робота рятувальників? В нас, наприклад, минулого тижня поза минулого тижня було влучання якраз на вихідних в селищі Свиса, також керованих авіаційних бомб по п'ятиповерховому житловому будинку. Там було вибито 900 вікон. Ми собі ставили мету, що ми проведемо, що ми завершимо відновлені роботи за два дня. Але так як знову ж таки це було близько до кордону, знову ж таки, це була загроза повторних ударів. Там ми працювали продовж чотирьох днів. Тому, в принципі, самі робіть висновки життя людей, цілісність техніки, життя мирних громадян, які нам допомагають, життя волонтерів. Вони вони звичайно на першому місці, тому. Ми цих всіх заходів безпеки постійно дотримуємось, і це в принципі правильно. Краще зробити трошки пізніше, але бути спокійними, що з людьми все буде в порядку. Абсолютно вірно. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за те, що рятуєте життя і обов'язково бережіть себе. Олег Стрілка, речник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області.